Всім гарного і доброго дня. Друзі, не виходив на зв'язок давно. І от зробив собі півдня вихідних. В теплиці багато роботи. Дуже наливаються апельсини, мандарини. Ховаються від мене прямо в отаку в листках. Клементина взагалі по пару штук і все никається, можна так сказати. Раєчка поливає.
Не знімай мене, бо я дуже зачучундрана.
Ну то що, робоча дівчина. Що вам хочу сказати? Дуже багато дзвонять до мене, навіть зараз. Вибачайте, друзі, ну нема зараз що вам відсилати. Дасть Бог, ближче до осені буде. В наявності будуть Вашингтона. Вашингтона, я думаю, буде хватати.
Сортів дуже багато буде. Всього, звісно, потрошки.
Клементинки отакі будуть. Дивіться, які гарні клементинки.
А це Клементинка, це Авана Пірена, по-моєму.
А ну, ну все одно вона.
Ну так, да, це щось типа з того самого.
Багато, багато сортів.
Бачите, треба кожен
Даже, от що ти поливаєш оцей бергамот?
перемазати. Фемінело.
О, фемінело.
Просили відсилати. Ну куди? Оце ж він по дорозі, оцей приріст кине, і в нього такий буде стрес, і буде у вас два листка стояти, і ви не будете знати, що з ним робити.
От дивіться, от він, бергамот, а от його мамка. Накидала, це вже стиглий бергамот, накидала дуже багато маленьких.
Це фантастика, а тому фемінело, то стільки приростів дала багато.
Воно на одне то саме, що фантастика, що фемінело.
То саме, то все то саме. Різниці між ними я абсолютно не бачу. Оце що дивись, Авано Апірено, як ви. От куди воно таке молодюсечке? Це треба, щоб воно все затвердло. Все позатвердло, все привикло, все.
Що ти в тебе буде? Мандарини Декапон.
Хані, Корсіка, Декапони, Клементинка.
Декапон, Корсіка.
Що там ще в нас було?
Даже Мурая. Мурая в цьому році ти обіцяла комусь теж пару штук.
Вона заказана, можна так сказати.
<laughs>
Вона заказана, бо це в мене той просив, той просив.
Ну, заказано, заказано, але ти не записуєш. Ти не записуєш, так що не розказуй. Чи записуєш?
<laughs> Ні, постоянним клієнт, ті, що в нас бере постійно, то я мушу йому відкласти одну. Він просив.
Дуже, дуже цікавий санбокан. От. Так що теж пару штук буде його.
Буде пінкевріка, буде цього року.
Пін Евріка. В якій стороні? А ну покажи мені, а от ти поливаєш.
Або вони малишняки. Во, вони, бачите, вони ще дуже маньонічки.
Варігатний. Так що хто успіє, той успіє.
Да. Вона так, як вам сказати, вона не дуже швидко росте, вона трошки прихотлива подружка, так що,
А листочки в неї, ну, дуже цікаві, якщо ви бачите.
ну, цікаві дуже ці. Не крути, бо назад постав, так вона стоїть.
Ні, та я круто. А от, коротше, вона мене вже вчить.
<laughs> Я же...
Навчив на свою голову і вже все. Вже я давно не був в теплиці, зайшов і тут вона починає мені розказувати.
Дітки, дітки.
Київський, київський.
Ти казав, що нема плодів.
Да, я щось там трохи плакав, що нема плодів. Ну, є плоди, якщо ви бачите, от плодів хватає. Так що, хто не має на підвіконні київського, обов'язково собі візьміть.
А ну,
Що це таке в тебе?
та їдь, той дуже хвальоний, як він, лайм, подивіться, вже.
Лайм. Блін, який класний цей.
І що з ним? Обривати ці цвіточки?
Ну, хай зацвіте, хай зацвіте.
Що його тут тримати ще?
От таке я його трошки формірую, от київський. От два штуки, один більший, один менший. Лишаю більшого.
Кумкват потім покажеш, дав прирости і вже цвісти хоче. Він, кстати, пита, кумкват цвіте завжди в червні місяці, да? Десь в кінець червня, він літній.
Да. Італійський. Дуже цікавий апельсин.
Кислий.
Кислий, але ароматний. А от які. Ай, вода тече.
А, знов вода, вже, а це вже під банан вже цей раз знов.
А от дивіться, дивіться, під банан тече вода. <laughs> Чого ти налякалася?
Кожен день, кожен раз.
Ну нічого, росте, а о, які листки в нього. Значить, йому добре, трошки підливається.
Ти його взагалі не поливаєш.
Да, я його не поливаю, бо от так провтикую, можна так сказати.
А той ти поляв.
А от той сьогодні поляв. А ну покажемо мамку його, де вона. Я теж не показував давно його. Ну це взагалі, він такий вже якийсь по лівій системі викидає.
Мені ніби жовтіє вже, чи це мені жовтіє?
Ні, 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 в тебе телефон трошки віддає жовтий відтінок. Ну, багато. Я щось теж до 100 штук насчитав, далі збився. Коротше, є в ньому, є. Відорвав я цвітонос, щоб він не тягнув соки з нього. Бананчик цікавий. Лавруха висока, дуже висока, ну я що вам скажу, 3 метри. 3 метри, може ще і вище 3 метри. І вкоренилися вони трошки в раї.
А ти бачив, Вітя, як віджив твій? Вітя так переживав, пропадав у нас
Каферський лайм.
каферський лайм. Але подивись, як він.
Вісьмерочка. Хто знає, в нього вісьмерочка листочки.
Подивися, як він гарно відходить, слава.
Да. Він дуже боїться чорної землі і переливу.
Угу.
От.
Дивися, корсіка вже маленька і цвіточок вибиває. І страшно їх побривати, бо що тут?
Є в тебе трошки корсики, да? Клементинки цієї.
Во вона, во вона.
О, так що, друзі, і корсика десь Бог буде в наявності. Ну, бачите, от що маємо, то і показуємо.
Ну, все воно ще дуже маньонечке, так що це не раніше осені, це точно буде. Ще буде під вопросом, коли буде осінню, як воно і що воно.
Трохи відповідаю на Viber, трохи ні, не завжди цей.
Да, так що не обіжайтеся, бо <laughs> номер то його, вайбер то в нього, так що все до нього попадає.
Я вже їй кажу, що в цьому році вже твій номер на канал напишу. Написати твій номер, Рай?
Ні, ні, ні.
А чого? Чого ти так? Ні, ні, ні. Ти з людьми вмієш гарно говорити. Все, будеш говорити.
Моє діло вирощувати. <laughs> Твоє діло вести гешефт.
<laughs> Ні, ні, ми сім'я, як то кажуть, стараємося один одного розуміти. Так, гранат. Гранат, друзі, зав'язує. Зав'язую, зараз вам покажу. Дивіться, який він там класний на висоті. Є от він. От такі вже гранати є на ньому. І вище там є. Гранат зараз вам покажу на вулиці ще. Так, вийшов я на город, от і гранати. Ось такі гранати маленькі, хороші, саме починають рости, будуть в наявності, друзі. Так що хто захоче, підростуть трошки і на осінь можете собі придбати. Інжири, в цьому році інжирів не буде на продаж, там небагато, може якийсь десяток. Саме він відходить, сам починає рости. Я його обрізав, пересадив. Ну, інжирів багато хто займається ними, то інжирів можна знайти де хочеш. Та і так само цитрусів. Достигає вже черешня. Черешня трошки пізня, але є. У нас були морози, обмерзло трохи. Виноград. Хочу виноградом вже трохи займатися, іменно для себе. Який вітер буде потім шуміти. Це якийсь модний мені директор дав. Так, йдемо ще подивимося на ті цитруси, що в мене закриті, можна сказати, на другій фірточці.
Так, от на вулиці. На вулиці теж дуже гарно зараз починають рости. Барнео зацвітає і одночас плоди в ньому. Кстати, теж рає щось чіпляли, теж буде. Рука буде, забувся показати там. Є рука буде, теж буде в наявності. Вот вона, дивіться, яка класна. Вашингтони. Вот Вашингтон. Вашингтон прям плоди в нього наливаються. Дивіться, які здорові. Три штуки. Отаке невеличке деревце. І має три плода. Так що вдома би на підвіконні він дуже би гарно показувався. Лунаріон. О, лунаріо який довгенький. Не вистачає місця, що в теплиці, що на вулиці, але стараємося, щоб всі росли гарно. Обростає росом. Росо. Кстати, він мені дуже подобається. Хто не має, то обов'язково собі візьміть, придбайте. Трохи він. Фу! Бакс! От пес дурний гавкає. Ну, то він і пес, щоб гавкати. Мала на роликах катається. Диви, не впадь. Роза. Роза дуже, дуже в нас роза. Полюбляє дружина.
Ми сьогодні з мамою садили їх.
Сьогодні садили рози, так?
Да.
Да? Ох.
Таку червоненьку і ні, розовеньку таку гарну.
Угу.
І ще садили жовту.
Ну от, роса, за що я говорив. Де він? А от він. Плодик. Так що, друзі, отак. Такий невеличкий обзорчик. Плодів багато і сортів багато. Гарного вам дня і всього найкращого вам. До зустрічі.